Мир всім. Нам потрібно будувати віру на апостолі Петру. Бо коли Бог вибрав його, він казав, що буде він гарним камнем для церкви. Бо Бог знав, що він не додасть або відніме, як фарисеї, садукеї. І тому нам потрібно таким не додавати або не віднімати від Слова Божого. Бо якщо будемо додавати або віднімати, то буде у нас прокляття в житті. А за прокляттями стоїть диявол, і диявол веде нас до вічних мук. Тому нам потрібно також ми через Слово Боже ми отримаємо е, звільнення від різних депресій, бо лише Слово Боже дає нам звільнення, а не різні там психологи.